Привіт, друзі, мої рибальські душі! З вами, як завжди, ваш вірний товариш і провідник у світ великого кльову. Сьогодні ми поринемо у світ зимової риболовлі і розберемо по кісточках прогноз на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це п'ятниця, і повірте, вона готує нам як випробування, так і приємні сюрпризи. Приготуйтеся, адже я розповім вам, чому цей день буде особливим і як навіть у таких умовах можна впіймати рибу своєї мрії. Від західних поривів вітру до спокійних глибин ми розглянемо все. Давайте перейдемо до головного. Що ж ми будемо ловити і як це робити ефективно? Окунь – смугастий хижак на глибині. Друзі, смугастий розбійник, окунь, у грудні збирається у великі зграї і тримається переважно на глибинах від півтора до трьох метрів. Шукайте його біля корчів, у вирах, під обривистими берегами, там, де є укриття від течії та можливе скупчення дрібної риби. По моєму досвіду, найкраще працюватиме мормишка з мотилем або опаришем. Не забувайте про невеликі вертикальні блешні та балансири. Проводка має бути плавною, з невеликими паузами, щоб спровокувати пасивного хижака. Щука – зубаста красуня на живця. Щука, незважаючи на мінливу грудневу погоду, продовжує активно полювати. Шукайте її на бровках, біля заростей очерету, що залишилися з осені, або там, де глибина переходить у мілководдя. У таких місцях хижачка чатує на свою здобич. Основна снасть – це, звичайно, жерлиці на живця. Обирайте живця середнього розміру, найкраще плотву або верховодку. Також ефективними будуть широкі блешні та балансири завдовжки від п'яти до дев'яти сантиметрів. Пам'ятайте, що щука зараз не така активна, як по першоліддю, тому проводка повинна бути повільною і провокуючою. Лящ та підлящик – мирні трофеї з глибини. Для любителів мирної риби лящ та підлящик стануть чудовим варіантом. Вони активно клюють у ранкові години, тримаючись на глибинах від п'яти до восьми метрів. Місця їхньої стоянки – це зазвичай рівні ділянки дна, ями та виходи з глибин. Використовуйте фідер або поплавкову снасть для лову з глибини. З насадок найкраще себе покажуть мотиль та опариш. Важливо використовувати невеликі порції прикормки, щоб не перегодувати рибу і підтримувати її активність. А тепер давайте поглянемо на теоретичну базу, чому ж риба поводитиметься саме так. Погода – фактор, що змінює все.
Друзі, дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє нам досить мінливу погоду по всій Україні. Температура повітря вночі коливатиметься від нуля до шести градусів тепла, а вдень від двох до семи градусів тепла, на півдні Одещини навіть до десяти градусів тепла. Атмосферний тиск буде відносно стабільним, місцями спостерігатиметься слабке зростання, що загалом є непоганим фактором для клювання. Проте зверніть увагу на вітер. Він буде західним або північно-західним, силою від семи до дванадцяти метрів за секунду, а вдень можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду майже по всій країні, крім Закарпаття. Це досить сильний вітер, що може ускладнити комфортну риболовлю та вибір місця. Що стосується опадів, то в центральних, південних та східних регіонах очікуються помірні дощі, на півночі невеликі опади, а західні області, ймовірно, залишаться без опадів. Вночі на сході країни можливий мокрий сніг. Такі коливання, особливо сильний вітер, можуть зробити рибу більш обережною і змусити її триматися глибин. Температура води. Холод, що провокує хижака. Температура води у водоймах України в грудні вже досить низька, в середньому від одного до п'яти градусів Цельсія. Наприклад, у Дніпрі біля Києва вона становить близько чотирьох цілих восьми десятих градуса Цельсія. Така температура сповільнює обмін речовин у риби, але при цьому хижі види, такі як окунь, щука та судак, залишаються активними, адже їм потрібно харчуватися, щоб вижити в холодну пору. Мирна риба стає менш рухливою і концентрується на глибинах. Фаза місяця, спадний місяць та народні прикмети. На дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуватиме у фазі спадного півмісяця. Освітленість складатиме близько сорока чотирьох відсотків. Це двадцять другий місячний день. За народними рибальськими повір'ями, спадаючий місяць часто асоціюється з дещо зниженою активністю риби. Вважається, що риба стає більш обережною, її клювання може бути капризним. Проте досвідчені рибалки знають, що взимку, особливо для хижаків, голод сильніший за місячні фази, тож не варто засмучуватись. Загальна активність риби. Час для терплячих. Загалом, у грудні в Україні та риболовля переходить у фазу зимової.
Теплолюбні види риб вже пішли на дно або в сплячку. Хижаки, такі як щука, окунь, судак, залишаються активними, але їхня поведінка залежить від погодних коливань. Мирна риба стає пасивною і потребує делікатного підходу. За моїм прогнозом, дванадцяте грудня буде днем з кап- капризним кльовом. Це пов'язано з помірними опадами, сильним західним вітром та спадною фазою місяця, що може змусити рибу бути менш активною. Проте стабільний атмосферний тиск дає надію на локальні виходи хижака. Що ж, друзі, як то кажуть, ні хвоста, ні луски вам на цю п'ятницю. Нехай ваші снасті будуть міцними, а руки вправними. Обов'язково поділіться своїми враженнями від риболовлі в коментарях, розкажіть, на що вам вдалося впіймати і які хитрощі ви використовували. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські секрети. До зустрічі на водоймах, друзі! Погулемав!